Готуючись до цієї творчої зустрічі з вами, наші шановні глядачі і слухачі, ми підготували декілька прем'єрних пісень. Частина з них народні вже прозвучали, а зараз ми пропонуємо вашій увазі відому пісню 60-х років композитора Володимира Буєвського, аранжування і вокальна оркестровка Анатолія Євсевського «Кохання моє».
Кохання моє не сховане, я до тебе навіки прикована, не чиїмись руками Сильними, а твоїми очима синіми, не чиїмись руками сильними, а твоїми очима синіми. Кохання моє недоспіване, не тримай мене, відпусти мене, хочу бути я вільною, вільною, хочеш стану зеленою віткою, хочу бути я вільною, вільною, хочеш стану зеленою віткою. Щоб в житті ти не збився в сторону, хай біда нам і радість порівну, якщо спрага тебе палитиме, стану краплею я непролитою, якщо спрага тебе палитиме, стану краплею я непролитою.
Спасибі, дорогий оркестр і маестро. Здається, у нас гості. Так. Спасибі, спасибі.
Всі пісні, майже всі пісні із нашого репертуару естрадного звучання – це твори українських і російських авторів 60-х, 70-х років, як і ця із репертуару Лідії Відаш «Музика признання».
Прийшла любов негадано, неждано, як перший цвіт, гарячий цвіт жаданий, як весни привіт, і наче райдуга, моє Перше кохання і сонця променях я чую музику, я чую музику твого признання. І стала я співучою струною, яка дзвенить, яка живе тобою, ти як весни привіт, ти наче райдуга, моє негаснуче перше кохання, і в сонця променях я чую музику, я чую музику твого признання. І все навкруг замовкло і завмерло, бо тільки ти один на світі в мене, ти як весни привіт, ти наче райдуга, моє негаснуче перше кохання, і сонця променях я чую музику, я чую музику твого признання.
Наступний всім відомий шлягер, який співає група «Сливки» Ігоря Крутого «Буду я любить тебя всегда». Але ми знаємо цю пісню ще з 70-х років, коли її співав Олександр Сєров та Сергій Захаров, і тоді вона називалась «Признание». Отже, освідчення, признание, «Буду я любить тебя всегда».
Снова жду прихода твоего, а часы как будто не идут. На земле нет больше ничего, Этих затянувшихся минут. Буду я любить тебя всегда, жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда не любил, как я тебя люблю. Буду я любить тебя всегда, жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда не любил, как я тебя люблю. Только прикоснусь к руке твоей, наши замедляются шаги. Не бывает нежности нежней, чем прикосновение руки. Буду я любить тебя всегда, жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда не любил, как я тебя люблю. Буду я любить тебя всегда, жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда не любил, как я тебя люблю. Снова жду прихода твоего, а часы как будто не идут. На земле нет больше ничего этих затянувшихся минут. Буду я любить тебя всегда, жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда не любил, как я тебя люблю. Буду я любить тебя всегда, жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда не любил, как я тебя
Мабуть, всім вам приємно дивитись на такий тандем, навіть не знаю, квартет, мабуть, його краще назвати. Ну, наприклад, Валерій Меладзе і трійка чарівних, найсексуальніших дівчат Віагра. Правда? Так от, мушу вас запевнити, що Валерій Меладзе із своїм братом Костянтином списали із нас от іменно такий квартет. Не вірите? Ну, дивіться самі. З нами Микола Гриценко, музикант, аранжувальник, співак талановитий і просто чудова людина. Він з нами 10 років. На долині туман.
На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав, по стежині дівча, по стежині дівча йшло, тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло, тепле літо в очах цвіло, на долині туман, на долині туман упав, білі ніжки в росі, білі ніжки в росі скупав, попід гору дівча, попід гору дівча йшло, мак червоний село, мак червоний село несло, мак червоний село несло.
По стежині дівча,
По стежині дівчат,
по стежині дівча йшло, тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло.
за дівчам тим і я, за дівчам тим і я ступав, бо в долині туман,
За дівчам і я, ступав, бо в долині туман, бо в долині туман розтав, бо в долині туман розтав, бо в долині туман розтав, бо в долині туман розтав.
бо в долині туман розтав.
Спасибі, Микола, спасибі тобі за все. За все, що ти нам зробив. За всі роки.
Весь музичний супровід – це Микола Гриценко.
Адже весь
Шановні друзі, я скажу, і ви всі зі мною погодитеся, що Переяславське тріо «Криниченька» – це феномен не лише Переяславщини, а й Київщини. А такі імена, як Тетяна Холодна, Інна Олійник, Наталя Костюк, Микола Гриценко, який тільки що співав, і Анатолій Євсевський – це золотий фонд культури Київщини. І тому хочеться побажати цьому прекрасному колективу невичерпного джерела, щоб їхнє джерело криниченьке ніколи не пересихало, а лише наповнювалося життєдайною силою. Тріо «Криниченька» співпрацює із Національним заповідником Переяслав. З ними ми відкривали не один музей, їх слухали канадці, їх слухали американці, їх слухали французи, поляки, італійці. І тому сьогодні мене надіслав сюди колектив Національного заповідника Переяслав, щоб привітати вас. Передаю від Михайла Івановича подяку. На жаль, його сьогодні немає з нами, бо він на Міністерстві культури на нараді. І от я вручаю цю подяку.
Дякуємо.
Не буду зачитувати її, але там в ній говоряться найщиріші слова.
Дякуємо.
І, звичайно, що можуть подарувати музейні працівники? Звичайно, раритети України. Але так як вони в фондах, то я їх дарую ось на цих вишиванках, які я дарую тріо «Криниченька», будь ласка. Ну і, звичайно, Тріо Криниченьку не можна їх відділити від Миколи Гриценка.
Чудово, дякуємо.
Я чогось сьогодні сиділа і думала, чому його не згадують? Адже це акомпаніатор, постійний акомпаніатор. Він разом із тріо, із їхнім керівником, звичайно, завжди разом. Він їм акомпонує, він вивчає з ними пісні. І тому сьогодні я теж хочу його привітати з цим святом. Звичайно, тріо Криниченька не відбулося б і без Анатолія Євсевського, який, я думаю, що він десь теж тут поряд. Толя, вийди, будь ласка, на сцену. Анатолій Євсевський пише пісні, аранжирує, складає музику. І тому, звичайно, тріо Криниченька не було б тріо Криниченька, якби не було Анатолія Євсевського.
Спасибі.
Так, щастя, здоров'я. І ці жінки, ну це такі красиві жінки, тільки в нас такі на Україні бувають. І вони співають тільки такі красиві пісні, які співаємо ми тільки на Україні. Тому щастя, здоров'я їм, краси і всього найкращого.
Велике спасибі нашому національному заповіднику і особливо Галині Іванівні Глушко.
Велике спасибі.
Ми співали про туман і зараз запрошуємо.
Ми запрошуємо, так, ми запрошуємо до вітального слова голову правління заводу «Молпродукт» та цегельного заводу, депутата обласної ради Пироговського Олександра Юрійовича.
Да?
Просимо.
Всім добрий вечір. Я дякую за надане слово. Вибачаюсь, трошки спізнився. Вибачаюсь, що без квітів, але я так думаю, що сьогодні квітів вже дуже багато. Хочеться ще тепле слово сказати в адресу вашого колектива. Сьогоднішній зал і взагалі, коли ви є, тоді весело, ви співаєте прекрасно, це всім нам подобається, і не тільки нам, а за межами нашої Переяславщини, за межами нашої Київської області, за межами нашої України. Я від свого імені, від імені колективів Молпродукту, від імені колективу цегельного заводу хотів би вас побажати, тобто привітати з ювілеєм 25 років, це немала дата для такого колективу. Нам би хотілося, щоб ви співали ще наступних 25 разом, ми з вами, ви з нами. Хай вам щастить, здоровиться, хай у вас буде достаток, от, щоб вам було з натхненням, ви виходили на сцену, а ми хотіли і завжди бачити, і вас слухали. Від імені цих колективів, від себе особисто, в доповненні цього вечора я хотів би, щоб ви його провели і відпочили після цього, і вручаю наш скромний подарунок для чаю.
Дякуємо.
Всього доброго вам, творчих успіхів, дальнішого здоров'я.
Дякуємо.
Спасибі, спасибі.
Спасибі вам велике.
Отже, звучала пісня про туман, а ми хочемо запросити сюди красуню Переяславщини 2003 року Наталію Онопрієнко, якій ні туман, ні вітри, ні буревії не стають на заваді в досягненні її мети. В цьому вас переконає акробатичний рок-н-рол Наталія Онопрієнко і Руслан Накоренок.
Ladies and gentlemen, the one and only.
Jive Bunny and the Master Mixers.
Well, all right, everybody. Wop, bop, loo, mop, lop, bop, bop, to the boot, oh, rude, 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 to the boot, oh, rude. Oh, wop, bop, loo, mop, lop, bop, bop. I got a gal named Daisy. She almost drives me crazy. Got a gal named Daisy. She almost drives me crazy. She knows how to love me, yes indeed. Boy, you don't know what she do to me. To the booty, oh Rudy, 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 to the booty, oh Rudy. Oh, wop, wop, do my lop, bam, boom. Come on.
Tomorrow night, try again. You said you love me, but you can't come in. You said you love me, but you can't come in. You said you love me, but you can't come in. Come on tomorrow night, try again.
Давайте ще раз привітаємо цю прекрасну пару. Це вам такі прекрасні оплески. Я думаю, що вони не тільки в Переяславі будуть виступати і в Україні, і за кордоном. Ну що, шановні друзі, давайте ще раз проведемо сеанс сміхотерапії. Ми для вас працюємо, а тепер ви попрацюєте для нас. Яким чином? Знаєте казку «Ріпка»? В дитинстві читали? Персонажів знаєте цієї казки? Дід, баба, внучка, жучка, кішка і мишка, так? Ну, от зараз ми зробимо з вами таку, розіграємо цю сюжет цієї казки. От я, будь ласка, оцей ряд до того переходу буде за діда, ця групка людей. Вам треба сказати одне слово, вірніше, один виклик. Ох. Я коли я буду казати дід, ви скажете ох. Зрозуміло? Ви до того переходу скажете ах. Зрозуміло, там далі за цим переходом ота групка людей за внучку скаже траля-ля. Зрозуміло? А ну скажіть траля-ля. Прекрасно. Ну, а ви за жучку гав-гав-гав, так? Від переходу й далі гав-гав-гав. Ну, продемонструйте, гав-гав-гав. Ну, є, прекрасно.